Аудіозапис створено для підготовки до складання теоретичної частини іспиту з правил дорожнього руху. Розглянемо розділ 8 «Регулювання дорожнього руху». Відповідно до пункту 8.1 визначено, що регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, дорожнього обладнання, світлофорів, а також регулювальниками. 8.2. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою, можуть бути постійними, тимчасовими та із змінною інформацією. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Відповідно до пункту 8.2-1 визначено, що дорожні знаки повинні розміщуватися таким чином, щоб їх було добре видно учасникам дорожнього руху як у світлу, так і у темну пору доби. При цьому дорожні знаки не повинні бути закриті повністю або частково від учасників дорожнього руху будь-якими перешкодами. Дорожні знаки повинні бути видимими на відстані не менш як 100 метрів за напрямком руху та розміщеними не вище 6 метрів над рівнем проїзної частини. Пункт 8.3. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Пункт 8.4. Дорожні знаки поділяються на групи. Перше – попереджувальні знаки, тобто знаки, які інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці необхідно вживати заходів для безпечного проїзду. Друге. Це знаки пріоритету. Встановлюють черговість проїзду перехресть, перехрещень проїзних частин або вузьких ділянок дороги. Третє. Заборонні знаки. Запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Четверте. Наказові знаки. Показують обов'язкові напрямки руху або дозволяють деяким категоріям учасників рух по проїзній частині чи окремих її ділянках, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження. П'яте. Інформаційно-вказівні знаки запроваджують або скасовують певний режим руху, а також інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів, територій, де діють спеціальні правила. Шосте. Знаки сервісу інформують учасників дорожнього руху про розташування об'єктів обслуговування. Сьоме. Таблички до дорожніх знаків уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими вони встановлені. Пункт 8.5. Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну і використовується окремо або разом із дорожніми знаками, вимоги яких вона підкреслює або уточнює. 8.6 пункт дорожнє обладнання застосовується як допоміжний засіб регулювання дорожнього руху. До нього належить, зокрема, перше – огородження і світлове сигнальне обладнання в місцях будівництва, реконструкції та ремонту доріг. Друге – попереджувальні світлові круглі тумби.
що встановлюються на розділювальних смугах або острівцях безпеки. Третє. Напрямні стовпчики, що призначені для забезпечення видимості зовнішнього краю узбіч і небезпечних перешкод в умовах недостатньої видимості. Позначаються вертикальною розміткою, повинні бути обладнані світлоповертачами праворуч червоного кольору, ліворуч білого кольору. Четверте. Опуклі дзеркала для розширення оглядовості водіям транспортних засобів, які проїжджають перехрестя чи інше небезпечне місце з недостатньою оглядністю. П'яте. Дорожні огородження на мостах, шляхопроводах, естакадах, насипах та інших небезпечних ділянках доріг. Шосте. Пішохідні огородження в небезпечних для переходу проїзної частини місцях. Сьоме. Вставки розмічувальні дорожні для поліпшення зорового орієнтування водіїв на проїзній частині. Восьме. Пристрої примусового зниження швидкості транспортних засобів. Дев'яте. Шумові смуги для підвищення уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках доріг. Пункт 8.7. Світлофори призначені для регулювання руху транспортних засобів і пішоходів, мають світлові сигнали зеленого, жовтого, червоного і біломісячного кольорів, які розташовані вертикально чи горизонтально. Сигнали світлофора можуть бути з нанесеною суцільною чи контурною стрілкою, стрілками із силуетом пішохода або ікс-подібні. На рівні червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів може встановлюватися табличка білого кольору із нанесеною на ній стрілкою зеленого кольору. Звертаю увагу, що сигнали світлофора мають такі значення, теж відповідно до пункту 8.7. Перше, зелений дозволяє рух. Друге, зелений у вигляді стрілки, стрілок на чорному фоні дозволяє рух у зазначеному напрямку, напрямках. Таке саме значення має сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції світлофора. Звертаю увагу, що сигнал у вигляді стрілки, що дозволяє поворот ліворуч, дозволяє розворот, якщо він не заборонений дорожніми знаками. Сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції увімкнений разом із зеленим сигналом світлофора, інформує водія про те, що він має перевагу в зазначеному стрілкою напрямку руху перед транспортними засобами, що рухаються в інших напрямках. Третє. Чорна контурна стрілка, нанесена на основний зелений сигнал, інформує водіїв про наявність додаткової секції світлофора і вказує інші дозволені напрямки руху, ніж сигнал додаткової секції. Четверте. Жовтий забороняє рух і попереджає про наступну зміну сигналів. П'яте. Жовтий миготливий сигнал або два жовтих миготливих сигнали дозволяють рух і інформують про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя або пішохідного переходу.
Шосте. Червоний сигнал, у тому числі миготливий або два червоних миготливих сигнала, забороняють рух. Звертаю увагу, що сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції разом із жовтим або червоним сигналом світлофора інформує водія про те, що рух дозволяється у вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Стрілка зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора, з вертикальним розташуванням сигналів дозволяє рух у зазначеному напрямку при ввімкненому червоному сигналі світлофора з крайньої правої смуги руху або крайньої лівої смуги руху на дорогу з одностороннім рухом. За умови надання переваги у русі іншим його учасникам, які рухаються з інших напрямків, на сигнал світлофора, що дозволяє рух. Сьоме. Поєднання червоного і жовтого сигналів забороняє рух і інформує про наступне вмикання зеленого сигналу. Восьме. Чорні контурні стрілки на червоному і жовтому сигналах не змінюють значення цих сигналів та інформують про дозволені напрямки руху при зеленому сигналі. І нарешті дев'яте. Вимкнений сигнал додаткової секції забороняє рух у напрямку, вказаному її стрілкою. Наступне визначено, що для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або смугах проїзної частини, напрямок руху яких може змінюватися на протилежний, застосовуються реверсні світлофори. При вимкнених сигналах реверсного світлофора в'їзд на цю смугу заборонений. Це чітко визначено у нас пунктом 8.7.4 правил дорожнього руху. Наступне. Для регулювання руху трамваїв можуть застосовуватися світлофори з чотирма сигналами білого місячного кольору, розташованого у вигляді літери Т. Якщо ввімкнено лише три верхні сигнали, рух заборонено. У разі вимкнення чи несправності трамвайних світлофорів водії трамваїв повинні керуватися вимогами світлофорів і світловими сигналами червоного, жовтого, зеленого кольорів. Для регулювання руху на залізничних переїздах використовуються світлофори з двома червоними сигналами або одним біломісячним і двома червоними, які мають такі значення. <clears throat> Перше. Миготливі червоні сигнали забороняють рух транспортних засобів через переїзд. Друге, миготливий біломісячний сигнал показує, що сигналізація справна і не забороняє руху транспортних засобів. На залізничних переїздах одночасно із забороненим сигналом світлофора може бути ввімкнено звуковий сигнал, який додатково інформує учасників дорожнього руху про заборону руху через переїзд. Якщо сигнал світлофора має вигляд силуету пішохода, його дія поширюється лише на пішоходів. При цьому зелений сигнал дозволяє рух, червоний забороняє. Для сліпих пішоходів може бути вімкнено звуковий сигнал, який дозволяє рух пішоходів. Пункт 8.8. Сигнали регулювальника. Сигналами регулювальника є положення його корпусу, а також жести руками, в тому числі жезлом або диском з червоним світлоповертачем.
Пункт 8.9. Вимога про зупинку транспортного засобу подається працівником поліції. Перше – жезлом або рукою, що вказує на цей транспортний засіб. Друге – за допомогою увімкненого проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору та спеціального звукового сигналу. Третє – за допомогою гучномовного пристрою. Четверте – за допомогою спеціального табло, в якому зазначається вимога про зупинку транспортного засобу. Водій повинен зупинити транспортний засіб у місці, на яке йому буде вказано, з дотриманням правил зупинки. Пункт 8.10. У разі подання світлофором, крім реверсного або регулювальником сигналу, що забороняє рух, водії повинні зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія, це має номер 1.12, а також дорожнім знаком місце зупинки, це знак 5.62. Якщо їх немає, не ближче 10 метрів до найближчої рейки перед залізничним переїздом, перед світлофором, пішохідним переходом, а якщо і вони відсутні, та і в усіх інших випадках перед перехрещуваною проїзною частиною, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Пункт 8.11. Водіям, які в разі вімкнення жовтого сигналу або підняття регулювальником руки вгору не можуть зупинити транспортний засіб, не вдаючись до екстреного гальмування, дозволяється рухатися далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Бажаю успіхів при складенні іспиту.